Чи слідкував ти за нашим футбольним клубом?
Так, я слідкував. Ми домовлялися про співпрацю насправді ще рік тому, розмовляли з спортивним директором. Давно слідкував і хотів попрацювати, дуже цікаво.
Чому зацікавила саме наша команда?
Ми дуже добре знайомі зі спортивним директором Жені Кушніром. Він також був футбольним блогером, тому ми з ним списалися. Він захотів мене побачити як людину, яка буде креатором, створювати контент в команді, тому прийняв таке рішення.
Чи працював ти раніше з футбольними клубами та якими?
Ніколи не працював. Це для мене цікаво зараз, цікавий період, цікаво таке спробувати, тому що є знання і круто буде допомогти українському футболу.
Наскільки мені відомо, ти був в минулому футболістом. Чому прийняв саме таке рішення розвиватися не в футбольній сфері, а стати блогером?
Була велика мрія, я дуже сильно тренувався і віддавав повністю. Потім просто прийшов момент, коли я повністю зрозумів, що хватить витрачати час, я не такий талановитий, зрозумів, що вже не вийде точно.
Наскільки мені відомо, то ти в своєму блозі знімаєш саме такі трешові відео, особливо.
Треш контент, да. Я розумію, де я знаходжуся і з ким я працюю, і що від мене потребує. Чітке є розуміння, як знімати, як створювати контент навколо цієї команди, тому тут подібних речей не буде, якщо глядачі, можливо, чекають. Хоча, якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, що зробити з цією командою, дуже, можливо, трешово, можливо, цікаво, ми обговоримо і подивимося.
Ну, все, красавчик.